Покажу вам один із вихідних, як проходять в селі після робочого тижня, бо на будні я їжджу на роботу, а приїжджаю тільки на вихідні. І в селі завжди знайдеться робота, як не траву покосити, то на картоплі зілля, картоплі накопати, ще щось. Так що завжди дурна робота знайдеться.
І зараз я копаю картоплю, дивлюсь, чи щось вродило, чи вродив врожай. Бачимо, щось все-таки є. Це вже радує. Картопля всяка, є більше, є менше, як бачимо. Тут же я її помив, збираю в пакет, щоб нести в хату і готувати. Денис збирав меншу, допомагав мені. І він теж збирає свій врожай. Тут я вже кошу траву, косіння трави, це в селі ціле літо така робота. А де не косилась трава довго, приходиться косити таким старим методом, косою такою звичайною, хто ще колись косив, має знати. І тут Денис теж мені приходить на допомогу, вдвох нас виходить все швидше. І після праці потрібно перекусити, я вирішив приготувати такий простенький салат. Для нього знадобляться вам огірки і помідори. Я використовую в цьому салаті все домашнє. Нарізаємо огірки і помідори, приправляємо сіль, перець під свій смак. Я робив з майонезом. І ми так перекусили. Ну, звичайно, не сам салат, але все я там не знімав, не показував. І після того ще переходимо до точіння сокири, трішки підточую, бо зараз буду рубати курку, щоб її потім теж приготувати. Ось такі сільські вихідні, не тільки вихідні, таке сільське життя. Курка своє вже віджила і буде нам смакувати. Якщо вам було цікаво таке відео, чи схожі відео, життя в селі, спорт, підписуйтесь на канал, буду вдячний вам за вподобайку.